О третій годині п'ятнадцять хвилин по спецлінії сто два до Вінницького відділу поліції надійшло повідомлення, що за адресою Київська, п'ятдесят чотири двоє невідомих осіб, погрожуючи пристроєм, схожим на пістолет, увірвались до приміщення продуктового магазину цілодобового та, погрожуючи даною зброєю, заволоділи грошовими коштами в розмірі півтора тисячі гривень з каси даного магазину. На місце пригоди відразу прибули патрулі, які несли службу по забезпеченню публічної безпеки в місті Вінниці в нічний час. Їх було орієнтовано завдяки чіткому опису потерпілої, даних громадян, які здійснили напад. А також хочу слід зауважити, що в даному магазині ведеться якісне відеоспостереження, яке було переглянуто відразу, завдяки якому було орієнтовано весь особовий склад, який ніс службу у нічний час в місті Вінниці.
Прямуючи на виклик по вулиці Стрілецькій, ми помітили підозрілу особу, яка, побачивши праців... наш патрульний автомобіль, різко змінив напрямок руху та почав тікати. Ми попрямували за даною особою. Дана особа забігла у двір будинку, потім забігла в під'їзд, де в подальшому в під'їзді була затримана.
Е, При поверхневій перевірці в нього було виявлено е, кошти, які зникли в магазині, е, с- рукавиці, в яких він був одягнутий, та баф, який в нього був на шиї, який він одягав під час пограбування.
Чому ви не хочете говорити?
Не хочу.
Чому?
Бо не хочу.
Яка причина цього?
Не хочу.